Батьки, звертайтесь, як тільки ви побачили якусь проблему.
Зараз ми ще набираємо дітей.
Хотілося допомагати вже зараз, і грант дав, ну, надав нам таку можливість.
У спеціалізованому дитячому центрі «Світло» у Чернігові логопеди і психологи надають допомогу для розвитку дітей від трьох до шістнадцяти років.
Це дуже актуальна така допомога, і якщо ми могли її надати, чому б ні?
Центр «Світло» почав працювати із червня. Для його створення важливу роль відіграв грант від держави за програмою «Власна справа» урядового проекту «Є робота».
За міні-гранти ми отримали максимальну суму в двісті п'ятдесят тисяч гривень, і якби це було ну, супер, <laughs> тому що покриває досить багато таких ну, масштабних витрат, яких самому було б, ну, мабуть, і довше, і складніше покривати. Це було оснащення от, кімнати для сенсорної інтеграції, так само наповнення там кімнати логопеда і психолога, воно потребувало як дидактичних, так і методичних матеріалів.
Засновники цього закладу – подружжя Олександр і Юлія. Вона ж є досвідченим логопедом і пояснює, що у Чернігові є потреба саме в такому невеликому закладі, де займаються з маленькими дітьми у комфортних умовах.
Якраз такі умови дуже впливають на дітей.
От саме такий напрямок не дуже сильно розвинений у нас в країні. Тобто є там якісь великі спеціалізовані центри, а саме маленькі, які допомагають там, ну, в якихось таких речах, скажімо, більш приближених до побутових, такого ну, не вистачає.
Це була перша і актуальна проблема – вік. Вік навчання, тому що не хочуть брати спеціалісти маленьких дітей. От. І, звичайно, комплексний підхід. Зараз недостатньо тільки роботи логопеда. Ще треба, щоб підключались інші спеціалісти, такі як психолог, такі як спеціаліст сенсорної інтеграції, щоб це було зразу комплексна допомога дитині з різних боків.
Це психолог, два логопеди і адміністратор. В майбутньому, звісно, плануємо ще, коли набереться більше трошки діток, ще одного психолога, ну а там будемо бачити по ситуації.
Дітки з кожним роком все більше у них якихось є порушень мовлення. Батьки, звертайтесь, як тільки ви побачили якусь проблему, як тільки ви щось зрозуміли, що вам щось не подобається, не бійтесь звертатися за допомогою. Це дуже швидко вирішити в малесенькому віці, а потім це вже е, можуть бути роки занять, а не якісь місяці.
Ми ну, не є якимось медичним закладом, тобто ми не можемо ставити діагнози, ми саме працюємо вже з дітками, які приходять і вони вже знають певні свої ну, якби, шляхи вирішення тих чи інших проблем. Ми допомагаємо в цьому ну, якби, вирішувати саме ці от направленості. Зараз ми ще набираємо дітей.
Тобто у дівчат ще є неповний, не повністю зайнятий графік, але, ну, з кожним місяцем ми від, ну, відстежуємо динаміку і, звісно, видно, що, ну, дітей більше з кожним місяцем.
Оскільки ж засновники і фахівці центру бачать об'єктивну потребу в таких послугах, то й сподіваються на розвиток своєї справи. Справи, на яку важливу частку стартових коштів, нагадаємо, надала держава через центр зайнятості.
Щоб отримувати грант або мікрогрант, необхідно е, звернутися через портал Дія з заявою, бізнес-планом, е, потім отримати успішну оцінку ділової репутації від Ощадбанку, е, пройти онлайн-співбесіду з фахівцями обласного центру зайнятості і дочекатися позитивного рішення Державного центру зайнятості. І далі можна започатковувати або розвивати бізнес.